Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Знайди овочі». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно знайти картинки з намальованим овочем. Давайте спробуємо. Подивіться на картинки, що ви бачите? Вишню, помідор та капусту. Знайдіть овочі. Так, помідор і капуста – це овочі. Розумнички, дітки. Дітки, подивіться на наступні картинки. Що ви бачите? Моркву, сливу та картоплю. Знайдіть овочі, будь ласка. Так, морква і картопля – це овочі, а слива – це фрукт. Молодці, дітки. Гляньте на наступні зображення. Що ми бачимо? Яблука, груші та буряк. Знайдіть, будь ласка, овочі. Так, буряк – це овоч, а груша та яблуко – це фрукти. Розумнички малята. Гляньте, будь ласка, наступні зображення. Що ми бачимо? Перець, мандарин та банани. Знайдіть овочі. Так, це перець. Молодці малята. Добре впорались з завданням та знайшли овочі. До нових зустрічей, дітки!